Вітаю глядачів та підписників. Нове моторколесо вже з вітряком закріплене на щоглі. Ось так виглядає. Чекає вітру. Під'єднав вітряка на новому моторколесі, а результат той самий, що і на моєму старому. І став я задумуватися, як це так. Коли провода від'єднав, побачив, що він почав розкручуватися, і напруга на ньому є досить таки до десяти вольт. Нормальна. При цьому контролер бачить нуль вісім напругу. Ось, нуль вісім. І тоді я зрозумів, що щось не так з самим вітросонячним контролером. Зараз я під'єднав на маленький акумулятор, кинув від лабораторного блока, і от зараз струм шість ампер. Да? Ну, це напруга, це просадило по проводах. І бачимо, що він бачить всього нуль вісім. При тому нічого на акумулятор він не заряджає. Вся потужність йде просто на нагрів чогось проводів, цих шинок, що я кинув для того, щоб під'єднати через крокодили. Ось. При цьому потужність ніякої не йде, а, а як не йде, якщо лабораторний блок показує, що кудись воно це все йде. Думаю, що вигорів е, сам ем пе пе те на вітрогенератор. Буду розбирати, дивитися, що всередині, тоді вже зможу зрозуміти, що так. Так, розібрав я вітросонячний контролер. Це кришка пластикова з кнопками на роз'ємі. Ось так воно виглядає всередині. По... Пройшов по діодному мосту, все нормально. Я перед цим прозванював тут контакти, вже розумів, що діодний міст цілий. А вже пішов далі по доріжках. Тут є два транзистори, які відповідають за вітрогенерацію. І якраз цих два транзистори вигоріли накоротко. І виходить, що вони коротять на дросель, вітряк постійно замкнутий стоїть, тому немає ніякої генерації. Можливо, це і стало причиною того, що перегоріла е, обмотка в першому моторколесі, яке стояло. От. Ну, транзистори, зрозуміло, треба знімати маркування, шукати якісь аналоги або такі, як є. При цьому на сонячну енергію, бачимо, стоять зовсім інші силові ключі. Ось так воно це все виглядає.
Ось. Знизу діодний міст сидить на е, термоклеєві чи герметику. Звідси видно конденсатори і там дросель. Ось так воно виглядає. Поки ще плату не достаю. Подивлюсь, можливо, вдасться їх випаяти, не достаючи плату. Або ж все ж таки достану плату, але доведеться відірвати діодний міст. Випаяв цих два транзистори, випаював термофеном, не знімав плати звідси. Вийшло досить таки легко, прогрів добре і дістав його звідти. Один з двох транзисторів вигорів накоротко. І я вже замовив інші, але став, думаю, в принципі, вони все одно стоять тут е- паралельно. Тому, в принципі, робочий я можу запаяти назад. І так як я все одно не використовую на повну потужність вітро, е- контролер вітрогенератора, то, в принципі, поки що вистачить одного, а там, як прийдуть транзистори, я запаяю і другий. Тобто, без одного транзистора, в принципі, він повинен працювати. Ну все, запаяв транзистор на місце. Другий боком додав просто для того, щоб режим був. Ось так він ніде нічого не закоротить. Датчик температури тут доволі таки цікавий. На герметику сидів. Я його зараз на К Т П термопасту посадив. І буду збирати, перевіряти. Контролер зібраний, все працює. Лабораторний блок більше в захист не йде. Бачимо напругу, струм. Тут на самому контролері є потужність, яка йде з вітрогенератора. Пише charge, зарядка. Бачимо напругу, струм є. Акумулятор зараз майже зарядився, скоро він піде, захист почне скидати на резистор. Можемо навіть тако піднімемо більше. І зараз побачимо, як він скине на резистор. Все. Лабораторний блок пішов в захист. Бачимо, тут брейк пише. Зупинило обертання.
Лабораторний пішов захист. Так, я її відключу. І зроблю перезавантаження контролера. Так, вмикаю. Все, він захист відключив. І тепер може, можна включити назад. От він при ось такій напрузі шість і два вольти. Вже один ватт починає тягнути. Ну, який струм? Струм нуль один ампер. Так, піднімемо до дванадцяти. Ну, тут на лабораторному у мене вже тринадцять, тут він одинадцять, але це просадка крокодили плюс оці шинки з нержавіючої сталі. Ну, все, тут в мене тринадцять п'ять, так і залишу. Тут одинадцять і сім на контролері. Все працює. Заодно і зарядив цю збірку акумуляторів, а то вона в мене просто так лежить десь, хіба що для якихось перевірок. І хотілося вже побачити, скільки ж все ж таки буде видавати вітрогенератор на новому моторколесі. Але зараз на вулиці дощ, вітру немає. Звісно, контролер я під'єднаю, а результати вже буду дивитися завтра, що у нас він буде видавати.